Купа цегли та стіни – це все, що залишилось від будинку Сергія, в якому він прожив понад тридцять років. Повернувшись додому після деокупації Ірпеня та побачивши стан своєї оселі, чоловік впав у розпач, адже відбудувати будинок власними силами просто нереально.
Розпач був. Я пенсіонер, робота в мене теж у зв'язку з бойовими діями лишився я роботи. І не фінансових ресурсів, не здоров'я вже, щоб відбудовувати, не було. Я розумію, що таких, як я, дуже багато по всій Україні, це збільшується. Агресія все-таки ж не кінчається.
І хоч завдяки іноземним благодійникам Сергій отримав будиночок для тимчасового проживання, але все ж сподівається, що рано чи пізно власне житло вдасться відбудувати. Саме над питанням відновлення житлового фонду наразі працює Київська обласна військова адміністрація спільно з місцевою владою Ірпеня та міжнародними благодійними організаціями, які презентували програму комплексної відбудови приватних будинків поблизу житлового комплексу «Ірпінські Липки», де було пошкоджено та зруйновано цілий мікрорайон внаслідок повномасштабного вторгнення ер еф.
Це тридцять один будинок капітального ремонту, які будинки підлягають відновленню, а також тридцять будинків, які будуть побудовані з нуля. Також будуть побудована ця дорога від Гостомеля до Ірпінських Липок, освітлення та інше.
Відновлення цього мікрорайону відбуватиметься за кошти місцевого та обласного бюджетів. До відбудови долучиться і вже знаний в Україні міжнародний благодійний фонд Global Empowerment Mission у партнерстві з фондом Говарда Баффета.
So we started in February twenty-three in the United States before the war started.
Ми віримо в те, що саме партнерство Global Empowerment Mission, партнерство Київської обласної військової адміністрації разом є потужним сигналом для усієї міжнародної спільноти, що саме зараз час відновлювати Україну.
We knew we were on the Polish-India border on the twenty-fifth of February, setting up warehouses in Rzeszów, Poland, in Hungary.
Ми віримо, що всі будуть вражені результатами нашої роботи.
Загалом вище згаданий фонд вже надав чимало фінансових ресурсів для відбудови Київщини, зокрема міста Буча. Наразі прийшла черга зосередити зусилля на Ірпені.
Взагалі ми вже біля тридцяти великих проєктів втілили, основну кількість в Бучі, а інші також по всій Україні. І зараз ми дійшли до відбудови міста Ірпінь. І спільно ми на зустрічі з губернатором, з головою Київської обласної військової адміністрації підписали меморандум про взаємодію, про співпрацю і взяли на себе зобов'язання по заміні вікон, так, заміні встановленню нових вікон саме на цьому об'єкті. І не тільки на цьому, тому що загальна сума, яку ми передамо у вигляді вікон Київщині це є вікна на суму один мільйон доларів.
Відбудовувати оселі також допомагатиме агентство О О Н у справах біженців, які надали понад два мільйони доларів С Ш А на придбання будівельних матеріалів. За підрахунками, вже до кінця цього року понад шістдесят сімей, що втратили житло, зможуть заселитися у власні домівки.
Я впевнений, що в цьому році ми відбудуємо цей об'єкт великий. Я впевнений, що люди заселяться в свої будівлі, а ми зі свого боку будемо робити все, щоб це відбудувалося і відремонтувалося якомога швидше і якісно.